Ми живемо у цифровому столітті та мчимо на повній швидкості. Наші ритми прискорюються, наші дні нарізані на байти та біти, де широта переважає глибину. Ми неначе ковзаємо на поверхні, потрапляючи в десятки місць на кілька хвилин. Проте ніде не затримуємось надовго. І ми летимо по життю, не роблячи пауз. Кожного дня у нас йде боротьба за здоров'я, статус, добробут, любов та багато різного. А насправді ми боремося за енергію життя, найважливіший і найдорожчий ресурс та головну валюту нашої високої ефективності. Адже все, що ми робимо, вимагає енергії. Тому у сучасному світі гаджетів та телебачення ми катастрофічно потребуємо контакту з природою. Адже оточуючий світ – це невичерпне джерело енергії високих вібрацій. А задача людини – отримати ці вібрації, які необхідні для фізичного та душевного здоров'я. Кажуть, що людина та природа єдині, і це насправді так, тому що частота Землі та людського мозку співпадають. Там, де співають піски. Як же отримати енергію сил природи? Часто задавала собі питання Вероніка. Йди на природу та відчуй красу навколишнього середовища, шепотів дівчині внутрішній голос. І зовсім не важливо, чи то сніг, чи то дощ, чи то листопад, чи перший весняний вітер. Це все природні пейзажі, це все енергія. Насичуйся нею. Зупинись та почуй звуки природи. Послухай, як співають птахи, як плескоче річка, як шумить вітер, як дзюрчить струмок, як гримить гром чи дзвенять краплі, як падає листя чи скрипить сніг, як завиває хуртовина. Справжнє розмаїття музики та звуків, краса та велич. Вдихай природню ароматерапію, призупиняй потік думок та насолоджуйся тишею. Природа – це повна гама почуттів. Споглядай її із неземним захопленням та любов'ю. І саме тоді відбудеться єднання та підключення до чистої природньої енергії.
Вероніка при будь-якій нагоді так і робила. Дівчина обожнює розчинятися у співах птахів, звуках природи, спілкуванні з деревами, контакті з тваринами та транслювати позитивні емоції, надсилаючи Всесвіту свою любов. Проте більш за все вона любить збирати польові квіти, які ваблять очі дивовижною красою, простотою та витонченою гамою барв, зігрівають серце надзвичайною ніжністю, тендітністю та є неповторним дарунком природи. Вероніка обожнює вдихати їх аромат, малювати та писати проникливі, захоплюючі історії. І ось дівчина відкриває свій записник. Починає малювати квіти. З кожним дотиком олівця на папері Вероніка переносить живу красу на малюнок, щоб залишити приємні спогади не тільки в думках, а й на листках також. Цікаво, а яка ж музика пустелі? Тільки-но замислилась дівчина на мить, як в її голові почали вимальовуватися дивовижні пейзажі справжньої пустелі. Вероніка ніби почула свист та гуркіт пісків. Такими звуками супроводжується ворушіння піску під впливом повітряних мас. То були справжні співучі піски. Дівчина відкриває нову сторінку записника та починає переносити на папір ті надзвичайні моменти, що приходять до її уяви. Існує безліч легенд навколо питання, чому співають піски? І там тісно переплітаються правда з легендою. Деякі навіть стверджують, що піски зберігають голоси загиблих міст, чи що в них ховаються різного роду демони. Проте точної відповіді на це питання досі немає. Деякі дослідники вважають, що тертя одна об одну піщинок, вкритих тонкою плівкою зі сполук кальцію та магнію, спричиняють спів піску. Інші кажуть, що це пов'язано із рухом повітря між піщинками або внаслідок електризації піщинок. Пішли зі мною у світ співучих пісків, неначе чує Вероніка голос та бачить у своїй уяві картинку дівчини, що йде по піску. Подивись на ці неймовірні явища. Відчуй, як танцем насолоджується вітер волі та золоті піски. Не тільки зелені, мальовничі краєвиди можуть надихати, співати, танцювати, а й незвичайні піщані пагорби, вигукнула дівчина з уяви.
І Вероніка вмить відчула, ніби вона сама йде по пустелі, танцює, а пісок доповнює її танець своїм чарівним співом. Яка неймовірна музика! Тільки-но подумала Вероніка, як дівчина з уяви показала їй музиканта, який грав на саксофоні на скалах пустелі. Фантастика! Вигукнула Вероніка, не відриваючи очей від маестро. А ехо ніби розносило музику по всій пустелі. І в поєднанні зі співом піску це було щось неперевершене. Так, це фантастика, сказала дівчина з уяви. А як тобі такий дует? Запитала вона, направляючи погляд Вероніки на жінку, яку маестро ніби намалював своєю музикою та чудово доповнив нею свої неймовірні мелодії. Неперевершено! Вигукнула Вероніка. Справжнє блаженство. Хочеться слухати та дивитися вічно на ці шедеври. А ти гадала, що в пустелі немає життя? Запитала дівчина з уяви. Подивись но сюди. І вона перевела погляд Вероніки на красуню в яскравому вбранні та на її тендітний танець. Це що, королева пустелі? Запитала Вероніка, спостерігаючи за майстерними рухами дівчини. Можна і так сказати, чує відповідь, продовжуючи насолоджуватись неперевершеним мистецтвом. Вероніка й справді думала, що в пустелі немає життя, адже вона звикла до дерев, квітів та зелених мальовничих пейзажів. А зараз дівчина бачить життя пустелі, та не просто життя, а у поєднанні з волею, танцем, музикою. В якусь мить Вероніка побачила дівчинку, яка йшла по піску, насолоджуючись музикою пустелі. Її зовсім не було лячно потонути в золотих пісках. Вона ніби вбирала енергію пустелі, що торкалася до неї сонцем, вітром, піском. Дівчинка перебувала у стані щастя, єднаючись з такою нібито на перший погляд неживою природою. А ось мати та син, пролунав голос дівчини з уяви. Подивись, як вони насолоджуються співами пустелі, та в якій вони гармонії. І Вероніка перевела погляд на жінку та хлопчика, які сиділи на піску, вдихаючи аромат свободи та справжньої пустелі. А згодом вони радісно побігли, ніби знайшли щастя та поспішали до нього.
Тварини також є, чує Вероніка голос уяви. Подивись, які красені верблюди. І перед дівчиною вимальовуються симпатичні тварини. А як тобі ось цей алмазний верблюд, що гуляє поміж кактусів? Запитала Вероніку дівчина з уяви. Незвичайний, не схожий на інших, наче з казки, відповіла вона, дивлячись на верблюда, який по-королівськи гуляв пустелею. А то, продовжив голос уяви, це ж не тільки символ царської влади, гідності, а й життєвої сили, витривалості. Завдяки цьому його ще називають кораблем пустелі. А це що за богиня, яка звабливо простягається на пісках, ніби на когось чекає? Запитала Вероніка, направляючи погляд на дівчину в зеленій сукні. Так, мабуть, чекає на романтику, відповів голос. І вона не одна. Поглянь, ось теж дівчина красується серед пустелі, а вітер щастя й легкості розвиває її волосся. Привабливо стоїть та чекає на романтику. Ага, сказала Вероніка, дочекалась свого красеня на пустельному рандеву. Тепер красуються разом. А який простір для творчості у цього піаніста, що створює музику разом із вітром, який кружляє з пісками у неймовірному ритмі танцю. Захопливо пролунав голос уяви. А ось поглянь, як дівчина біжить назустріч пустельним пригодам. І як вона наповнюється енергією. Адже пустеля – це теж частинка природи, яка має свою енергію, продовжив голос. А як славно рухається оця дівчина у ритмі дзеркального танцю? Немов би розповідає якусь історію тілом. Показав голос на красуню, яка вільно танцює, створюючи кожен раз різний танок. Так, неначе все завмерло навколо неї, сказала Вероніка. Ніби її душа злетіла та стала одним цілим з усім, що існує. Немов одночасно вона є співачкою і є піснею. А ось духовна людина, усамітнившись, читає молитви та єднається із Всевишнім. Адже пустеля – це ще й місце народження віри та зміцнення її, лунає голос дівчини з уяви. А тепер набери в долоні пісок, підніми їх та висипай його помалу.
Чуєш? Він і тут співає, мовив голос. Так, дійсно, дивовижно, сказала Вероніка, висипаючи пісок та насолоджуючись неземними звуками. А тепер залиш частинку себе у пустелі, посміхнувшись, сказала дівчина з уяви. Посади шматочок природи. І Вероніка посадила невеличку рослину. Тепер ти будеш частинкою життя пустелі, сказала вона, поливаючи її водою. Зараз я зрозуміла, що життя вирує не тільки там, де все зелено, але й у спекотних пісках. А співати вміють не тільки птахи, вітер, а й маленькі піщинки пустелі. Адже у кожної природної частинки своя музика, свої неповторні відтінки, свої унікальні саундтреки, які впливають на енергію життя. Вероніка подумки повернулась на луг. Закривши блокнот, дівчина, сповнена енергії, пішла додому. Вона запам'ятала на все своє життя, що музика природи стимулює рівень енергії та здатна стабілізувати емоційне поле. Музика існує завжди. І не тільки в голосі, очах, думках, серці, а й в природі. Вона є всюди, де є життя. Кожна мелодія неповторна, особлива та унікальна. Можливо, варто зупинитись та просто послухати, вібравши в себе природню енергію.